Є знижки представляють незламні знижки на псилобальзам гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
На нас чекає голодна зима. Відома тарологиня шокувала гучним прогнозом. Однак переможниця битви екстрасенсів передбачила і добрі новини для України. Чи готуватися до продовольчої кризи та підвищення тарифів, та чи закінчиться війна в Україні цього року? Розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Що чекає на українців у найближчі місяці? В мережі сотні прогнозів від мольфарів, астрологів та провидців. Однак відома тарологиня і волонтерка Яна Пасинкова дійсно вразила своїм передбаченням. Вона повідомила, до чого готуватися українцям взимку. Про це вона розповіла на своєму ютуб-каналі.
До того, що не буде врожаю, не буде що їсти, будуть якісь великі зміни, які стосуються фермерства, господарства, продуктів харчування.
Також тарологиня повідомила про підняття тарифів.
Підняття тарифів цьогоріч однозначно очікувати, і це буде пов'язано з мобілізацією.
Пасинкова запевнила, що Україна буде отримувати військову допомогу від наших партнерів, але на хід війни це не впливає.
Зараз впливають домовленості, а не реальна сила та зброя. Поки що так.
Також тарологиня зробила передбачення на літо. Переможниця битви екстрасенсів Яна Пасинкова спрогнозувала, що Україна посилить політичний вплив на Росію.
Не дуже можна про це говорити, але новини гарні. А найкращі новини – це ті, що ми не тільки посилимо удари вглиб, а ті, що посилимо свій вплив ще більше на подолання орків. Вплив мається на увазі більше політичний, ніж військовий.
Ба більше, Яна Пасинкова зауважила, що бойові дії у Криму можуть початися ще наприкінці 2024 року.
Однозначно будуть, починаючи від серпня місяця.
Хороші новини тарологиня повідомила і щодо демобілізації. Вона запевняє, що найближчі 4 місяці процес поступово буде відбуватися, і наші воїни зможуть хоча б відпочити.
Щодо демобілізації, найближчі 4 місяці так чи інакше вона буде відбуватися. Не масово, але поступово, у вигляді ротації, відпусток і 40% складу наших захисників так чи інакше відпочинуть.
Також Яна Пасинкова попередила українців про загрози від Росії влітку. Переможеця битви екстрасенсів зауважила, що росіяни це можуть зробити через торгівлю, товари, щось нове на ринку.
Є плани застосовувати новий вид зброї, і це пов'язано зі здоров'ям людей. Це не про щось нове, що обстрілює, а про здоров'я. Давайте ми не купуватимемо нічого нового на ринку, це стосується всього.
Ба більше, вона зазначила, що агресивна тактика, ймовірно, триватиме, а війна в Україні 2024 року навряд чи закінчиться.
Кінець однієї глави – початок іншої глави. Тобто це не кінець, але це якась історія, яка буде закінчена та оприлюднена, будуть виставлені маячки і заборони. А далі буде.
В свою чергу відомий астролог Влад Росс назвав терміни завершення війни. Ба більше, знавець зірок і планет не виключає, що Кримський міст буде знищено вже незабаром.
Я бачу, що може бути тимчасове перемир'я. Це максимум, чого може добитись Макрон. Зараз найкращий час для перемовин. Юпітер, Венера, Меркурій в знаки Близнюків. Дипломатія може відіграти рішучу роль.
Крім цього, Влад Росс додав, наші союзники бачать Росію, бачать те, що ніякої ядерної зброї вона не застосує. А також прогнозував, коли вдасться повернути Крим.
Що стосується 2024 року, якщо скласти ті цифри, то вийде 8. Це рік поворотів та непередбачуваних подій. А 2025 рік, якщо скласти ці цифри в сумі, виходить 9. Дев'ятка символізує закінчення нумерологічного циклу, завершення циклу протидії конфронтації. У 2025 році війна може заморозитись, перейти у фазу донбаського протистояння. Можливо, війна зовсім не закінчиться, але перетвориться на мляві перестрілки. В Росії буде переворот, одна башта Кремля знищить іншу. Росіяни захочуть прибрати санкції та повернуть нам все. Крим можуть повернути не одразу, а протягом декількох років. Україна наприкінці цього року може заблокувати Крим, перетворити його на острів.
Але і це не всі прогнози. Незабаром Україна почне перемагати Росію і 2025 року війна закінчиться. Такий прогноз дала болгарська Ванга Іскра Караколєва в інтерв'ю болгарському «Телеграф».
Ще трохи, і вони почнуть перемагати. Згодом усе закінчиться. Щоправда, не знаю, чи цього року вони зможуть дотиснути їх. Бачу, що до літа в Україні буде багато подій.
Щодо ймовірності Третьої світової війни, провидиця заспокоїла. За її словами, лідери не допустять цього.
Щоб люди не хвилювалися і не напружувалися, цього не допустять.
Влад Росс ошелешив суспільство ще одним передбаченням. Біля України може спалахнути ще одна війна. Він зазначив, що конфліктуватимуть Польща та Білорусь. Про це він сказав у коментарі ютуб-каналу «Астрофеномен». Він зазначив, що Білорусь захоче анексувати Сувальський коридор. На це можуть відреагувати поляки та спробувати ввести війська до Мінська.
Польща може оголосити їм війну, захопити Мінськ. Щоправда, це станеться лише тоді, коли Білорусь почне якісь рухи в Сувальському коридорі.
Також Влад Росс радить Зеленському ще трохи почекати і перетерпіти Джо Байдена і Джека Саллівана. Астролог прогнозує, якщо переможцем виборчих перегонів у США стане Ніккі Гейлі, це принесе Україні перемогу. Такий прогноз астролог озвучив під час інтерв'ю на ютуб-каналі Мирослава Солонара.
Ми чули, що Зеленський говорив про місяці, нас переконують, щоб ми капітулювали, віддали свої території. Взагалі я дуже раджу Володимиру Зеленському ще трохи почекати і перетерпіти Джо Байдена і Джека Саллівана, щоб дочекатися, коли вони підуть. Зараз можна погоджуватися і тягнути час, але рівно до того часу, коли в Білий дім зайде новий президент США.
В мережі сотні прогнозів від військових до експертів та навіть мольфарів. Днями один із них здивував своїм прогнозом і назвав, які області в найближчі місяці візьметься щільно обстрілювати Росія. А також відповів на питання, чи використає Путін ядерку. За його словами, рашисти будуть щільно атакувати південні регіони, а жителям слід готуватися до можливих евакуацій. Такий прогноз дав мольфар Макс Гордєєв в інтерв'ю УНІАН.
Я бачу, що ці регіони будуть схильні до атаки обстрілів. Українські війська будуть активно працювати над зміцненням оборони і звільненням окупованих територій. Жителям цих областей слід бути готовими до можливих евакуацій і дотримуватися запобіжних заходів. Я відчуваю, що в Херсоні та Одесі буде реалізовані важливі оборонні проекти, спрямовані на захист населення і критичної інфраструктури. Ці зусилля допоможуть мінімізувати збитки та покращити безпеку в регіонах.
А от ймовірність використання Росією тактичної ядерної зброї у війні проти України Гордєєв називає вкрай низькою.
Карти показують, що такі дії спричинили б величезні міжнародні наслідки, і Росія не готова йти на такий ризик. У мене таке відчуття, що російське керівництво усвідомлює, що застосування ядерної зброї призведе до незворотних наслідків і повної ізоляції на міжнародній арені.
Більш ймовірним сценарієм, за припущенням Гордієва, є продовження використання Росією традиційних військових засобів і методів тиску, таких як ракетні удари по стратегічних об'єктах і масовані артилерійські обстріли.
Я відчуваю, що міжнародне співтовариство продовжуватиме чинити тиск на Росію, щоб запобігти будь-яким спробам застосування ядерної зброї, і прагнутиме до дипломатичних рішень для зниження напруженості.
Крім цього, Гордієв здивував, що територіальні зміни торкнуться Донецької і Луганської областей, і це буде на користь України.
Лінія фронту буде динамічною і мінливою в найближчі місяці. Я бачу, що українські війська проводитимуть успішні контратаки, що призведе до звільнення деяких територій. Однак російські сили також намагатимуться утримувати свої позиції і проводити локальні наступи. Карти показують, що основні зміни відбудуться в районі Донецька та Луганська, де бойові дії будуть особливо інтенсивними. Українські сили завдяки підтримці західних союзників і новим поставкам озброєнь зможуть зміцнити свої оборонні позиції і створити умови для успішних наступальних операцій. Очікується, що лінія фронту буде постійно змінюватися залежно від успіхів і невдач обох сторін. Важливо буде стежити за ситуацією на місцях і бути готовими до швидких змін у бойовій обстановці. Окуповані території в Донецькій і Луганській областях залишатимуться зоною активних бойових дій. Я бачу, що українська армія зможе звільнити деякі райони, але повне відновлення контролю потребуватиме значного часу і ресурсів. Жителям цих територій рекомендується готуватися до тривалої боротьби і бути готовими до змін. Я відчуваю, що міжнародне співтовариство буде активно підтримувати зусилля України з відновлення контролю над цими регіонами, надаючи фінансову та військову допомогу.
Важливо буде продовжувати роботу над відновленням інфраструктури та забезпеченням безпеки для місцевого населення.
Серед інших передбачень вражає прогноз мольфара Модеста з карпатського села. Той заявив, що повномасштабна війна в Україні завершиться підписанням Росією капітуляції. За словами старця, саміт миру у Швейцарії став символом єдності Заходу заради України. Західні лідери усвідомили, що досягти сталого миру можна лише об'єднавшись. Перемогу Україні у війні наближатиме нова військова допомога. Ба більше, як передбачив старець, Росія почне втрачати свої позиції на фронті та світовій арені після саміту миру, який відбувся у Швейцарії 15-16 червня. За його словами, незабаром можуть розпочатися мирні переговори, оскільки Збройні сили Російської Федерації зазнаватимуть колосальних втрат. Росію на мирних переговорах представлятиме молодий політик, який і підпише капітуляцію Кремля. Крім того, старець запевняє, що ЗСУ незабаром перейдуть у контрнаступ і зможуть відвоювати захоплені Росією території. А ясновидець Андрій Дуйко у коментарі ютуб-каналу «Мій світ» називає рік, коли може закінчитися війна.
Я думаю, що скоро війна закінчиться, і я думаю, що це станеться наступного року, в січні, на початку лютого. Закінчення війни пов'язано з підписанням договорів.
Та все ж нагадаємо, астрологія, тарологія, нумерологія, ворожіння, віщування, мольфарство, екстрасенсорика не є науками і передбачення не завжди справджується на 100%. Інформація має розважальний характер, тому сприймати її потрібно несерйозно, а лише як ймовірність подій, творцем яких може стати кожна людина, якщо матиме сили духу та натхнення змінити своє життя на краще. А чи вірите ви таким передбаченням? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.